Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, тому щоб нас прийшло відео, ви ж зрозуміли те, що сьогодні ми купимо два хеллоуінські скини, які вже приблизно, я навіть не знаю, скільки часу в грі, але приблизно, ну, мінімум 2 роки, тому зараз ми їх вже нарешті купимо. У мене зараз на балансі 321 кристал, і напевно, що ви вже здогадались, то що це буде скінчик на Сквіка і на Гром. Ну, я думаю, я їх на пробіжці поставив, але все одно, у мене я вже поставив собі пік чисто хеллоуінський, отакий от ми будемо зараз зразу два скінчика тестити в дуелях, тільки, бачите, у мене зараз входить пік майже всі метателі, а я за метателі не дуже добре граю, тому ми останнього динамайка поміняємо на якогось, наприклад, ну, на якийсь інший хеллоуінський скінчик. Ну ладно, перше давайте підемо купимо два скінчика наші зразу і будемо їх вже тестити. Ну от, перший скін, який ми зараз будемо купляти, це у нас отакий от хеллоуінський, точніше, привид Сквік. Давайте перед тим, як я його куплю, я швидко прорекламую свій телеграм-канал, тому хто хоче, заходіть по QR-коду, який зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео, там я роблю анонси різних відео, стрімів, всякі різні штуки викладаю, які не попадають в YouTube, тому обов'язково заходіть і підписуйтесь. Ну окей, тоді нажимаємо, погнали, купляємо зразу мінус 39 кристалів, у мене з балансу списується, зате отакий от крутезний скінчик мені залітає, зразу його давайте надіваємо, і також отакий от пінчик, ми його також зараз давайте забираємо, і давайте зараз тепер гортаємо сюди, отакий от Франкен Гром, я дуже давно хотів купити цей скін, ну не прямо його так сильно хотів, горів бажанням купити, але в мене вже колись був чемпіонат, так, зараз давайте ми знайдемо бігом Грома. Колись, як ви знаєте, був такий чемпіонат, де давався пін, ой, чекайте, куди я зайшов? Де давався пін на Грома, ось це, от бачите, у мене є пін, але скіна нема, тому я вирішив виправити цю ситуацію і купити цей скінчик на Грома. У мене ж, до речі, менше ніж 300 кристалів, ну добре, що в мене хоча б не буде менше ніж 200 кристалів, вже хоча б буде якийсь більш-менш солідний баланс, тому, коротше, погнали купляти 79 кристалів, получаємо скінчик, іконку та також пінчик. Я, до речі, не знаю, у мене пін є, мені зараз що знову дасть, чи як це буде, ну окей, от наша анімація вирішила, до речі, ми зразу її тест не будемо, там він, до речі, навіть палить своє лице. Ну ми його надіваємо, нам дають пінчик, стоп, а цей пінчик чуть-чуть інший, нічого собі. Ладно, давайте ми його зараз також поставимо і протестимо. А, от, все, ми купили, в принципі, всі наші скінчики. Так, зараз давайте ми вниз, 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 так, от Гром. У мене що, виходить два піна? А, да, у мене один такий пін і один такий. Оцей от нам дається за скін, а цей нам давався, в принципі, просто. Ну, давайте поставимо два. Отак от, оцей у нас за скінчик, оцей в слоті 2. Окей, тоді погнали, я зараз виберу Леона і вже повернусь до вас, коли ми вже будемо в катці. Ну що ж, ось такий от мене вийшов пік на оцю от карту, тому не знаю, чи ми виграємо, чи програємо, ну, скоріше, що ми програємо, ну, коротше, подивимось заодно зараз тоді на анімацію прошу, ну, зараз ми наша головна суть поки що просто подивитися на анімацію всіх цих персонажів, типу тички, ульта, ну і тому подібне. Окей, перший на Сквік, проти нас попалися Джекі, Бул та Честер. Окей, погнали. Останнім піком я взяв Леона через те, що я думаю, за Леона я більш-менш непогано граю, і я за нього, якщо що, постараюсь витащити. Зразу ми ставимо так от гаджет, ми бачили все. Так, все окей, нам кущі просвічуємо. Можемо акуратно, так, акуратненько. Ага, бачу Джекі, все окей. Джекі ми спалили, тільки в мене тичок нема. Ой, блін, а оце вже погано. А, вона мене обійшла просто, ладно, окей. Ну, коротше, тички ми вже зато затестили, тільки, блін, я пінчик забув затестити. Ну ладно, ми якщо що там маємо в тому меню, ну зараз давайте ми поставимо якось отак от акуратненько гаджет.
Все, окей, ми тепер непогано бачимо всю карту. Ну, майже всю. О, ну мене знов Джекі це пропушило. Ну капець, я дуже сильно небезпечно граю цю гру. І, до речі, за нього також мінчик не протестив. Ладно, нічого страшного. Погнали, тоді зараз постараємось залонувати. Ще я, звісно, не думаю, що ми витащимо, але якщо що, ми, в принципі, подивимося, як я і казав, на анімацію прошу, так я її побачив. Я її побачив, все окей, погнали, тікаємо. А як вона? А як? Алло, як вона так швидко мене зловила? Я думав, неї ульта чуть поменше буде. Ну ладно, окей, нічого страшного. Ні, а от наші анімації прошу, в принципі, Сквіка так потріпало, кудись він пропав. Грома нас з'їла ця от сумка його величезна, ну, але він у нас просто обернувся. Ну, окей. Тоді виходимо і погнали дивитися на анімацію ульти. Я все-таки вирішив взяти спробу номер 2 і постаратися протестити ульту і це все в дуелях, тому, але я тільки все, що єдине, що зробив, це Леона замінив на Джанет, щоб, ну, бо за Джанет я граю чуть покраще, ніж за Леона. Окей, проти нас зараз Лола, Колет і Нані. Це вже полегший пік, тому зараз я надію, що ми його зараз винесемо. Так, окей, погнали тоді зразу по старій тактиці, просто підходимо, кидаємо гаджет приблизно от сюди от, і так от, ага, все, вона сама себе палить цими тичками своїми, ладно. Так, тихо, ми її чуть застанили, акуратно. Ой, блін, ну я дуже сильно тупанув. Я прям дуже сильно тупанув і через це помер. Ну, коротше, Сквік і Гром це не мої бравлери. Ну ладно, нічого страшного. Так, тоді зараз надію, що ми хоча б подивимося на анімацію Грома. Ну, зато хоча б пінчик ми зараз протестили. Давайте отак от сюди ми кладемо гаджет наш. І так от, акуратненько, акуратненько, так, де вона? Ай-яй-яй, я поняв. Ну вони всі пушать, ну капець. На 25-му ранзі на метателях грати я взагалі не вмію, ну да, мене знову били. Ну коротше, не мої ці оці от бравлер, ну але зато скінчик на них класний я маю. Ладно, тоді давай зараз покажу вам кіберспорт на Джанет, ну, звісно, якщо в мене це вийде. Так, зразу ставимо гаджет. Треба було, напевно, що пройти тут, а поставити гаджет, ну вже ладно. Так, клона майже ми знесли. Так, ну блін, то що, клона знесли, окей. Ні, так, зараз акуратненько нам треба. А, ну мій гаджет вже пропав, ну, то дай, дайся, тичка, тичка, ура, окей. 70 хп в мене залишилося, вона мене зараз могла винести, якби в неї було на одну силу більше. Ну, якщо в неї Лола, звісно, не повністю прокачана. Так, ладно, окей, у нас зараз Колет. Колет ми зараз акуратненько так от бам-бам. Ага, попав. Попав другу тичку. Так, акуратненько, давайте обійдемо. Блін, вона попадає по мені, вона по мені попадає. Ну, блін, я не встиг дати. Ладно, окей, постараємося тоді ультою її добити. Yes, я зміг добити ультою, тепер залишається у нас одна Нані. Ну, Нані сильний персонаж, якщо попаде всіма трьома своїми зарядами, оцьому, що вони їй дають за одну тичку, то буде мені прям дуже погано, ще й її гаджет цей противний, це просто капець. Так, окей, акуратненько стараємося мансити. Так, ой-ой-ой, сюди відходимо, сюди, сюди, сюди. Окей, не попали. Не попала Нані, добре. Так, зараз давай, ну попадись, ну йома, я теж попасти не можу. Так, окей, в неї є ульта. Ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, окей, замансили. А, вона обійшла, вона обійшла. Фух, я встиг дати дві тички, і ми змогли все-таки затащити цю катку, але знову ж таки ми ульту не протестили, тому давайте все-таки підемо в тренувальну печеру і вже там точно протестимо. Тільки я зупинив відео, зразу, коротше, я виграв катку, мені дали стардроп, і мені зразу випав легендарний стардроп. Це просто жесть, як мені так повезло. Ну ладно, давайте ми його відкриємо, в принципі, що нам тут випадає? А, я зрозумів, на основі нам випадає нічого цікавого з цих стардропів, нам просто випало 1000 монет. Ну, до речі, у мене в Brawl Pass тут також майже є ще один легендарний стардроп. Ладно, окей, погнали тестити ульту.
Ну що ж, давайте зараз подивимося, яка в нас анімація ульти в Сквіка. Ну, тички ми бачили, в нього, до речі, навіть гіперзаряд. Давайте ми отак от кидаємо ульту. Бам, вона у нас розлітається, просто такий от ліхтар. Давайте ще кинемо. Блін, я пінчик забув покласти. Так, секундочку. Ну давайте, ладно, я вже заходити назад не буду в тренувальну печеру. Зараз ще, ще раз поставимо таку от анімацію пінчика оцього от. Отакий от просто він привид, нас типу хоче настрашити, типу скрімер. Ну окей, погнали тоді тести ульту грома. Так, ну що ж, ульта грома, давайте перше кинемо таку тичечку. У нас він кидається якимось консервними банками, бляшанками, і ульта у нас він кидає свій отакий от величезний рюкзак, і він непонятно що розлітається. Коротше, ну, гаджет в нього, в принципі, тут отакий от простий, тут нічого не змінено. Давайте ще раз наб'ємо на ульту. Отак от її, в принципі, кидаємо, пінчик також, ну і в принципі все. На цьому все. Ми зробили все, що хотіли, купили два скіна, їх повністю потестили, тому на цьому вже можна закінчити. Тому кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, з вами був я, Bonko, всім пока-пока.